Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні дивимося розклад, який називається «Пошук роботи». Як я обіцяла, був розклад для тих, хто роботу вже має, і ми подивилися на ситуацію, яка там відбувається, так? Хороший розклад, переходьте, не знаю, якщо не забуду, добавлю лінк під, в описі під відео. А сьогодні пошук роботи для тих, хто шукає, для тих, хто давно шукає, для тих, хто тільки почав шукати або шукає альтернативу. Подивимося ситуацію, подивимося, як там все відбувається, як у вас там все програється. Два варіанти, розклад загальний, пам'ятайте, що він може не резонувати вам, нічого страшного. Ви можете е, взяти кожну з цих колод на окремий пошук роботи. Ну, тобто це перша вакансія, це друга вакансія. Отак що можете з, е, спрацювати з цим. Що ще? Лайк, підписка, комент, будь ласка, дуже буду вдячна, буду, буду дуже рада, що ви залишаєте активність, тому що це дуже допомагає розвитку каналу і мотивації створювати відео. Ну що, давайте починати, менше слів, більше діла. Перше таро – це Геловін Таро, перший варіант, а другий варіант – це Санта Муерте. І ці колоди обидві неймовірні, класні, і зараз у нас середина жовтня, тому, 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 тому ці колоди геловінські осінні будуть просто повним ходом е, працювати з нами у розкладах. Отже, починаємо е, з першого варіанту Геловін Таро. Е, тайм-код до другої, до другого варіанту буде у описі або в першому закріпленому коментарі. А, дуже гарна колода, дуже гарно вона показує себе в особистих розкладах, ну і, звісно, що в розкладах на YouTube. Е, ну що, давайте починати. Розклад пошук роботи. Отже, які у вас, яка у вас зараз, які у вас зараз справи по пошуку роботи? Як справи в пошуку роботи? Шістка е, гарбузів, тут, в принципі, шістка пентаклів, да? Це хороша карта, насправді. Тобто у вас є пропозиції, і не одна, і не дві, і може навіть і не три. Тобто ви розглядаєте. І, можливо, є варіанти, що вам десь, десь вас протегують, тобто десь вас рекомендують, десь вам прям пропонують перейти на нове місце. Тобто шістка пентаклів – це така щедрість, можна навіть сказати, щедрість. І пропонують досить непогані варіанти. Тобто тут в, лише від вас залежатиме, де, що ви оберете і куди підете. А, давайте подивимося потенційні можливості по імператриці. Ну, хороші потенційні, не то, що хороші, класні потенційні можливості, насправді. Ну, я би сказала, що імператриця – це карта, яка говорить... Ну, насправді, це карта, яка говорить, що роботи як такої багато не буде. Але вона буде досить таки плідною, вона буде досить таки перспективною, тому що це завжди на ріст. Карта ріст, росту, карта такого собі зростання. <clears throat> Ну, тобто, да. Але ще тут може бути таке, що ви шукаєте роботу, Не скільки за гроші, скільки щоб вам було цікаво. А, тому що тут у мене є підозра, що ви можете бути а, на утриманні, да, чоловіка, батька, мами, батьків, а, можливо, дружини, ну, неважно. Тут просто йде вайб того, що а, роботу ви не дуже то й шукаєте, насправді, що вам і так гроші дають. Ну, таке от мені ще йде. Але якщо ні, якщо ви не на утриманні, а прям шукаєте роботу, то потенційні можливості по імператриці прям класні. Да? Буде ріст, буде а, просування кар'єрними сходами, буде непогано. Ну, тобто прям дуже непогано. Е, і знову ж таки, імператриця – це карта, яка, ну, роботу робо-, робить не дуже любить. <laughs> Вона така, типу, ну, давайте мінімізуємо наші ем, втрати, витрати, так, і максимально будемо думати, як нам е, рости. Тобто тут така ще може бути. Потенційні м- можливості по імператриці класні, хороші. А, якості, які вам необхідні для влаштування на роботу. Карта світ. Ну, багато, багатозадачність у вас тут буде по карті світ, тому що треба буде робити все і багато. Да? Те, як, можливо, ви по імператриці не дуже хочете, але, ну, по світові вам пропонують такі роботи, такі вакансії, де там, як там кажуть, і півець, і, да, і на дуді, і грець. Тобто тут, ну, прям багато варіантів. Тут, ну, знову ж таки, це може бути якийсь умовний адмін в салоні, де потрібно записати, де потрібно зробити прям навіть ес ем ем який-небудь, да, познімати роботу майстра, прибрати, так, щось підмести, щось там каву приготувати. Тобто тут буде і бариста, і адмін, і комуніка-, комунікаційник, і прям, ну, все, дуже багато буде обов'язків. Тому по світові, ну, тут потрібно, знаєте, типу, тримати от все в умі, да, в голові. Тут ще по цій карті навички комунікації, да, гарні, ем, гарна, гарні навички в плані того, що вам потрібно буде знати багато що в техніці, так, в спілкуванні, в соцмережах. От соцмережі по світові ще можуть пройти, щоб ви могли вести їх і на розширення, знову ж таки, на розширення. Якщо це, звісно, якась ес ем ем взагалі історія, так, то тут, ну, по-любому треба знати і тренди, да, бренди, тренди, що, що зараз хайпує, що зараз залітає, що зараз е, віруситься, так, в такому форматі. А, давайте подивимося перспективи влаштування на нову роботу. Да, хороші перспективи. Жезлова королева – це і, ну, ще й на якусь досить непогану посаду. Тобто це хороша перспектива, кар'єрна. Королева жезлів у нас кар'єрна тьотя. А, і перспективи хороші. І, можливо, вам дійсно пропонують якусь, ну, таку, не найнижчу посаду в структурі, так? Добре. Що очікує вас на новому місці роботи?
Ну, повчитесь спочатку. І я, як таких от матеріальних ем, винагород я не бачу, але паж привидів – це у нас з вами м, кубковий, так? Тобто це приємний колектив, молодий колектив, молодіж буде. А, можливо, з'явиться якийсь залицяльник молодий, теж таке може бути. Е, ну, тут, в принципі, якщо на роботу ми дивимося, паж кубків – це робота, яка приносить задоволення. Знову ж таки, мені дуже сильно вайбує, що це якась б'юті-сфера, тому що імператриця, паж кубків – це от манікюрний салон, да, це там адміністрація, це, можливо, якась, знову ж таки, історія ведення соцмереж, ну, тобто в такому форматі комунікації багато буде. Але не лише, да, не обов'язково. Це може бути просто робота, яка прям, вона не принесе якихось неймовірних прибутків, вона не принесе якоїсь такої, ну, звісно, що мільйонером ви не станете, прокинувшись на наступний день, але це буде приємно, це буде класний колектив, це буде класна комунікація, і тут не буде якоїсь такої нещирості, бо цей паж кубків, паж привидів, да, він зняв свою шапочку з привидом, він показує свої емоції, да, показує себе, тобто тут не потрібно буде якось там свою роботу приховувати або ж <laughs> ухилятися від податків. Тут ще, скоріш за все, офіційне буде працевлаштування, тобто ну, немає сенсу переживати і дуже сильно нагнітати в цій всій історії. Ну, дякую вам. Я сподіваюся, що вам цей розклад був корисним, і я вірю, що ви знайдете дійсно собі якусь дуже хорошу, класну роботу, яка буде вам, ну, прям на розвиток. Тому що розклад хороший. От. А, дякую. Варіант номер один. Ми рухаємося далі до варіанту номер два, і це у нас Таро Санта Муерте. А, теж, ну, тут зараз подивимося, тому що колода психологічна, і вона може нам трошки таки видати е, якісь такі цікаві неочікувані моменти. Отже, е, налаштовуйтесь, будь ласка, на розклад, варіант номер два, і будемо ворожити, на, дивитися на пошук роботи. Отже, як у вас справи зараз в пошуку роботи, да? Що у вас відбувається? Маг. Ну, <laughs> маг. Маг такий персонаж, він майстер, майстер, майстер своєї справи. А, я думаю, що ви, мабуть, ще не звільнилися, мабуть, ще не звільнилися, але вже шукаєте, вже вам цікаво, цікаво нове. І маг цікавий тим, що він не просто ходить за грішми, він іде за ідею, він іде за ідею, він іде за покликом. От є така, такі люди, така категорія людей, категорія працівників, які приходять в нулячий проект, запускають його і йдуть далі. Тобто, да, налагодити всю значить, і комунікацію, і виробництво, і потім іти далі. Оце от є такі люди, є така категорія людей, які приходять на півроку, на рік, запускають завод, телеканал, будь-який бізнес. Вони його запускають, вони його налагоджують, вони виставляють його на рейки, так? І далі вже е, йдуть, тому що їм не цікаво. Вони хочуть постійно чогось нового, вони хочуть постійно викликів. І тут, по магу, я думаю, що ви дуже схожі на цю людину. Можливо, ви не, там, не міняєте роботу щороку, але кожні три-чотири роки, можливо, ви змінюєте локацію, змінюєте е, сферу діяльності, занурюєтеся в неї, досягаєте певного рівня майстерності і кажете, мені вже не цікаво, я хочу чогось іншого, я чекаю нових викликів, чекаю нових якихось моментів. Так, в принципі, тут, ну, у вас, я не можу сказати, що вам необхідна робота, що ви прям людина, яка потребує, да? От прям от безробітня. Ні, нема. Ви, скоріш за все, зайнята людина. Потенційні можливості. Так, четвірка пентаклів. Ну, от ви, ви такий от менеджер, бачите, тут вона, ця смерть керує людьми, да, керує містечком маленьким. І ви, ви просто майстер своєї справи, ви вмієте. І потенційні можливості вас стати, ну, досить таки високою людиною. Да? Ну, це менеджер, який не буде там, ну, я не знаю, табелювати людей. Ні, це прямо вже якесь там сі і о, да? Там, директор, директор, це може бути якийсь, ну, я не знаю, ну, керівник, ну, керівна посада, однозначно. Тобто потенційні можливості – це керівна посада, тобто це голова якогось там, ну, не то що відділу, це голова вже буде підрозділу або структурного, ну, структурного підрозділу, як це там звучить. Тобто ви під, у вашому підпорядкуванні буде прям людей, ну, мінімум четверо, але я ставлю на те, що з десяток так точно, а то й більше. Тобто тут прямо така от історія. Потенційні можливості, да, бути прям класни, класним керівником, який вміє в усі, ну, знає все, знає всі деталі роботи, знає там, чим низ займається, так, тобто він прям молодець такий. Так, окей, якості, які необхідні для влаштування на роботу. Які вам якості необхідні? Туз кубків. Ага, ну емпатії не вистачає, да, вам трошки. Можливо, ви занадто жорстка людина і хочуть якоїсь людяності побачити ці роботодавці, да, які рекрути, рекрутери, ейч ар і кадровики хочуть побачити якусь емпатію. Тобто, скоріш за все, що тут потрібно прям дуже сильно враховувати інтереси колективу, так? Не просто інтереси компанії, а щоб вам показали, що ви, щоб ви показали, що вам цікаво слухати проблеми інших. Ну, якщо вам не цікаво, то хоча б зробіть вигляд, що вам цікаво, а, тому що по тузу кубків, да, ну, треба емоції, потрібно трошки житті піддати ці всі історії.
Такого, знаєте, підтримки. Ну, я ж кажу, якщо не відчуваєте цієї потреби, то хоча б зробіть вигляд, бо це вам, цього вам бракує. Ви, можливо, занадто жорстка людина, і е, роботодавці, ну, роботодавці хочуть такого, щоб прям, прям хорошо було. Так, окей. Перспектива влаштуватись на роботу нову. десять пентаклів. Ну, дивіться. <laughs> Десятка пентаклів – це е, робота, яка вже е, вам нравиться. Це ну, мені поки що ви на місці сидите, поки що ви чекаєте. Бо десятка пентаклів – це, ну, мій скарб тут, мій, е, моя спадщина, так, моє е, все. І це карта стабільності. Тобто я не бачу як такої е, ну, прям реактивної зміни місця роботи. Не бачу. Але е, для когось, для окремої категорії людей, які подивляться саме цей варіант, вам десятка пентаклів якраз показує, що ви влаштуєтесь таки на роботу, причому це буде велика компанія. Це компанія, це холдинг, да, буде, ну, це велика, великий завод, де дуже багато людей, де дуже багато обов'язків. Можливо, він багатофункціональний, багатовекторний. Ну, типу там, знову ж таки, беру з прикладів із життя. Е, велика компанія, яка займається е, умовно рітейлом для тварин, да, зоомагазин якийсь, е, мережа зоомагазинів. Мають своє виробництво, мають свої бренди дочірні, так, якісь власне виробництво, е, там, як, боже, як рітейл цього магазинів, супермаркетів, типу торговельна мережа. І вони мають е, великі супермаркети, трошки менші і геть маленькі. Вони мають власну торгову марку, так? Тобто у них є завод, у них є потужності, які на їхнє замовлення виробляють, е, починаючи від підгузків, закінчуючи серветками і закінчуючи, там, я не знаю, навіть пиво своє роблять, варять, да? Ну, тобто якусь крафтярню вони там винаймають, щоб ліпила їхню е, наклейку. Ну, типу, да, свій вибір, там, що там ще, власне, е, повна чаша і проче. Оце от все, да, це типу от в такому форматі. Тобто це може бути отака от велика контора, велика, велика, великий бізнес такий може бути. Але для половини з вас, то, ну, ви, вам не актуально зараз буде міняти роботу. А, ну, давайте все-таки для тих, хто змінить роботу, для тих, хто або знайде, а, які вам, а, що очікує вас на новому місці. Дев'ятка жезлів. Ну, тут же ж вона косить урожаю, дев'ятка жезлів, нормально все буде. Звісно, що не без труднощів, тому що, ну, треба буде пристосуватися. Можливо, вам тут доведеться скорочення якісь провести, тому що дев'ятка жезлів, ну, косить, вона косить, да? І, мабуть, що є таке собі Е, така вірогідність, що ви, як керівник, будете скорочувати людей, да, відправляти у відставку, е, наймати нових, можливо, або не наймати, або просто скорочувати і залишати без роботи. Е, да, це може бути кризовий менеджмент, коли потрібно врятувати компанію і, ну, скоротивши її, а, скоротивши її персонал. Е, ну і ще, що може бути, в принципі, що ще очікує? Ну, будете підлаштовуватися, будете, е, можливо, навіть, знаєте, йти на певні не то, що компроміси, а навпаки захищати когось. Да? Тобто вам тут скажуть, ну, нам треба п'ятдесят відсотків персоналу скоротити, а ви кажете, ні, п'ятдесят відсотків персоналу не скоротимо, тому що у нас, е, умовно там, ну, ми просто станемо і перестанемо виробляти, і перестанемо при-, взагалі приносити якісь прибутки своїм господарям. Да? Е, ну, я просто говорю про велику компанію, тому що тут, ну, вайбує велика компанія, вайб-, м, такий, ну, прям великий такий, е, велика така група. М, тут н-, не, не, немає у мене такого відчуття, що це, е, влаштуватися на, там, не знаю, якийсь малий бізнес. Ну, ні. Це однозначно якась велика там чи банк, можливо, чи там, ну, ще, ну, коротше, велика-велика прям, е, багато, м, багатофіліальна, да, багато, з багатьма філіями, е, контора. Так, ну, тут по, е, очікуванню, да, ну, знову ж таки. Е, і в цілому дев'ятка жезлів в цій колоді, вона, ну, взагалі гарний урожай збирає. Тобто не обов'язково, що вона буде прям людей звільняти, можливо, просто хороші будуть прибутки, хороші будуть, е, м, хороші врожаї, ну, да, хороший, е, грамотний менеджмент, да, призведе до, можливо, підвищення навіть, да, і якогось зросту. Тобто тут дев'ятка жезлів не, не дуже стандартна, е, не дуже вона вейтівська. Навіть по, по зображенню це помітно і зрозуміло. Так, а ну-ка, давайте. Ну да. Cleansing, да, все-таки, все-таки щось доведеться вичищати. Можливо, це будуть якісь навіть аудиторські перевірки. Тому що cleansing, да, вичищання. Тобто доведеться, можливо, на аутсорс замовити якусь там, якийсь аудит, щоб зрозуміти, де правісон, де там хто е, щур, хто підворовує і так далі. Таке ще може бути. Ну і потім уже відповідно, да, наслідки. В такому форматі. Можливо, ви цей аудитор. Така ще може бути історія. Ну, якось так. Дякую, варіант номер два. Сподіваюся, вам було корисно, сподіваюся, вам зрезонувало, якщо ні, нічого страшного, але я в будь-якому випадку прошу вас залишити коментар або поділитися цим відео, вподобайку, звісно, що, і підписатися на канал. Ми побачимось у наступних відео. Зустрічі! Па-па!